Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі За ширмою невідомого. До вашої уваги рубрика «Карта дня». Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. На 2 квітня 2025 року карта дня «П'ятірка жезлів». П'ятірка жезлів символізує конкуренцію, суперництво, боротьбу за місце під сонцем. Цей день може бути насиченим, активним та навіть трохи хаотичним, сповненим викликів, конфліктів або необхідності доводити свою правоту. Комунікація з людьми може бути не найкращою, кожен буде намагатися тягнути ковдру на себе. Якщо конфлікти виникають, це не просто сварка, а можливість знайти істину. Уникайте сліпої агресії, натомість використовуйте аргументи, проявляйте терпіння та витримку. У роботі карта передбачає багато руху, активності, можливо, навіть хаосу. Якщо ви працюєте в команді, можуть бути дискусії, коли кожен хоче довести, що його ідея найкраща. Якщо шукаєте роботу, можливі конкуренти за бажану вакансію. Вам потрібно показати свої сильні сторони. На рахунок фінансів, можливо, доведеться витрачати більше, ніж планувалося. Рішення, пов'язані з грошима, краще приймати холодним розумом, а не на емоціях. Сьогодні не варто ризикувати фінансами, краще зачекати. У стосунках можливі ревнощі, суперечки через дрібниці або зіткнення інтересів. Якщо накопичувалися невисловлені претензії, сьогодні вони можуть вибухнути. Замість агресії спробуйте чесно обговорити все, не тисніть та шукайте компроміс. Карта вказує і на внутрішній конфлікт. Можливо, ви вагаєтесь у прийнятті важливого рішення або між двома різними бажаннями. Прислухайтеся до себе та не бійтеся викликів, саме вони допомагають зростати. У сфері здоров'я можлива нервова напруга, варто уникати перевтоми. Високий рівень енергії потрібно спрямувати у корисне русло – спорт, фізична праця, творчість.
Порада від п'ятірки жезлів. Не бійтеся конкуренції, вона загартовує. Замість агресії використайте дипломатію. Залишайтеся гнучкими, імпровізуйте, якщо щось іде не за планом. Пам'ятайте, якщо діяти емоційно, ситуація може вийти з-під контролю. Дякую за увагу! До зустрічі у нових відео!